Прокуратурою Центрального міського району було проведено перевірку на одному з підприємств е, нашого району міста Кривого Рогу, де було встановлено значна заборгованість із заробітної плати, саме близько півтора мільйони. На даний час в рамках досудового розслідування встановлено збитки на суму один і сім мільйонів гривень. Е, Було проведено е, перевірку, за результатом якого е, порушено кримінальне провадження, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення статті сто сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Е, За результатом досудового розслідування було встановлено е, вину керівника підприємства, е, слідчим відділом повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення е, за цією статтею. Також обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Зараз за результатом досудового розслідування буде вирішено питання про відшкодування е, потерпілим шкоди. Нами особисто заявлено е, двадцять одну заяву про видачу судового наказу за невиплати заробітної плати. Вся заборгованість відпрацьована майже. На наступній неділі ми будемо направляти кримінальне провадження до суду.